Ребров проводить кардинальні зміни в збірній України. Циганков – гравець Барселони. Лунін перейде до клубу з Саудівської Аравії. Судаков покидає Шахтар. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залиште коментарі. Поїхали! УЄФА оприлюднив новий рейтинг клубів. Донецький Шахтар, Київське Динамо та Луганська Зоря опустилися в списку порівняно з минулорічним звітом. СК Дніпро один піднявся у рейтингу на декілька позицій вгору. На офіційному сайті УЄФА з'явився оновлений рейтинг європейських клубів за підсумками минулої кампанії розіграшу Єврокубків. До списку війшли і українські клуби. Донецький Шахтар сорок один бал очолив рейтинг клубів з України, опинившись на сороковому місці. Київське Динамо двадцять з половиною балів, посіло сімдесят другу сходинку. Луганська Зоря шістнадцять балів, зайняла вісімдесят сьоме місце. СК Дніпро один десять з половиною балів, розташувався на сто тринадцятій сходинці. У попередньому сезоні Шахтар перебував на двадцять шостому місці, Динамо на шістдесят восьмому, Зоря на вісімдесят сьомому, а СК Дніпро один на сто сорок першому. Топ десять клубів з рейтингом УЄФА виглядає наступним чином. Перше місце – Манчестер Сіті, друге місце – Реал Мадрид, третє місце – Баварія, четверте місце – Ліверпуль, п'яте місце – Рома, шосте місце – П С Ж, сьоме місце – Вільяреал, восьме місце – Боруссія Дортмунд, дев'яте місце – Челсі, десяте місце – Інтер. Захисник збірної України та донецького Шахтаря Микола Матвієнко опинився в центрі уваги відомого європейського клубу. Керівництво гірників може продати одного із лідерів команди. Матвієнко продовжує готуватися до нового сезону у Шахтарі, але ситуація може змінитися, повідомляє Штерн. Контракт Миколи Матвієнка із Шахтарем діє до літа дві тисячі двадцять сьомого року з можливістю продовження ще на один сезон. Гірники не збираються продавати захисника, але вигідна пропозиція здатна змусити донецький клуб погодитися на трансфер. Досвідчений двадцятивосьмирічний футболіст опинився у списку потенційних новачків дортмундської Борусії. Німецька команда залишилася без лідера оборони після відходу Матса Хуммельса. Найближчим часом джмелі можуть втратити й Нікласа Зюле. Борусія шукає нового центрбека. Микола Матвієнко виявився одним із кандидатів на перехід у дортмундську команду. Керівництво німецького клубу готове запропонувати за футболіста Шахтаря вісім мільйонів євро. Переговори можуть розпочатися найближчими тижнями.
У сезоні дві тисячі двадцять три дві тисячі двадцять чотири Матвієнко зіграв за «Шахтар» у всіх турнірах тридцять матчів, у яких забив п'ять голів. Футболіст збірної України Георгій Судаков отримав шанс продовжити кар'єру у чемпіонаті Іспанії. У послугах молодого футболіста зацікавлений один із найамбіційніших клубів Ла Ліги. «Шахтар» чекає з Іспанії вигідну пропозицію щодо трансферу свого вихованця, повідомляє Марка. За останні декілька місяців «Шахтар» відкинув декілька варіантів з продажем Георгія Судакова. Гірники не проти відпустити двадцятиоднорічного гравця, який минулого сезону забив вісім голів і зробив дві результативні передачі. Проте український клуб хоче заробити на цьому трансфері щонайменше шістдесят мільйонів євро. Перспективним гравцем уже цікавилися Наполі, Челсі та Ліверпуль, проте вони не готові платити відступні, які вимагають гірники. Згідно з повідомленнями іспанських журналістів, тепер Судаковим цікавиться й мадридське Атлетіко. Керівництво столичного клубу майже завжди купує тих гравців, яких просить підписати Дієго Сімеоне. Аргентинський наставник вважає, що український півзахисник посилить середню лінію Атлетіко. Іспанський клуб готовий заплатити Шахтарю п'ятдесят мільйонів євро з урахуванням бонусів, але протягом декількох років. Якщо гірники приймуть цю пропозицію вже наступного сезону, Судаков гратиме в одній лізі з Довбиком та Циганковим. Голкіпер збірної України Андрій Лунін не поспішає продовжити контракт з мадридським Реалом. Футболіст продовжує чекати на гарантії того, що буде основним воротарем команди наступного сезону. Лунін незадоволений ставленням тренерського штабу королівського клубу, повідомляє Марка. Контракт Андрія Луніна з Реалом завершується через рік. Мадридський клуб пропонує голкіперу продовжити угоду, але українець поки що не погодився з пропозицією Бланкос. Він хоче зберегти місце в основному складі столичної команди. Голкіпер нагадав, що завжди був готовий боротися за місце в основі Бланкос. На початку минулого сезону Тібо Куртуа отримав тяжку травму. Лунін провів декілька матчів у стартовому складі мадридської команди, проте потім поступився місцем на полі Кепі. Тільки після травми воротаря, якого Реал орендував у Челсі, Лунін знову отримав шанс проявити себе в основному складі. Українець скористався цією можливістю і знову опинився серед запасних лише наприкінці сезону, після одужання Куртуа та власної хвороби. Головний тренер Реала Карло Анчелотті збирається й надалі використовувати в основному складі Тібо Куртуа. Цим фактом не задоволений Андрій Лунін, котрий вважає, що завоював право виходити на поле у стартовому складі. У послугах Луніна зацікавлені багато клубів Європи, які готові надати йому місце в основі. Останнім часом до списку таких команд додався лондонський Арсенал. Проте український воротар мадридського Реалу Андрій Лунін невдовзі може змінити команду. Вибір нового місця роботи може стати несподіваним. Про можливе нове місце роботи українця повідомив журналіст Руді Галетті.
двадцятип'ятирічний воротар Реала Лунін може піти з Реала вже цього літнього трансферного вікна. Джерело повідомило, що Лунін дав дозвіл своєму представнику вести переговори з офіційною владою Саудівської Аравії щодо можливого трансферу до однієї з команд ліги. На цю мить Луніним у Саудівській Аравії можуть цікавитись лише Аль-Наср або Аль-Іттіхад. Також у ці два клуби із Саудівської Аравії можуть перейти бразильські воротарі А П Л Алісон з Ліверпуля та Едерсон із Манчестер Сіті. Півзахисник іспанської Жирони та збірної України Віктор Циганков може розпочати новий сезон в іншому клубі. При цьому гравець матиме можливість залишитися в Ла Лізі. У послугах Циганкова зацікавлені як мінімум два відомі клуби, повідомляє АС. Віктор Циганков провів успішний сезон у складі Жирони. Український футболіст зіграв тридцять чотири матчі у всіх турнірах, забив вісім голів та зробив сім результативних передач. Півзахисник відпочиває після Євро дві тисячі двадцять чотири і поки що невідомо, в якому клубі він гратиме наступного сезону. Українським футболістом цікавиться каталонська Барселона. Трансфер до синьо-гранатового клубу може влаштувати самого Віктора, який не хоче нікуди їхати з Іспанії. Однак хавбек не є пріоритетною трансферною метою для Барселони. Хоча клуб продовжує стежити за ситуацією довкола Циганкова. Іншим клубом, що хоче підписати українця, став німецький Ер Бе Лейпциг. Керівництво биків готує офіційний запит до Жирони з приводу трансферної вартості Циганкова. Головний тренер німецької команди Марко Розе зацікавлений у підписанні двадцятишестирічного футболіста. Проте Жирона хоче отримати за свого гравця щонайменше тридцять мільйонів євро. Також відомо про інтерес до Циганкова з боку лондонського Арсенала. В українській прем'єр-лізі донецький Шахтар відмовився від перенесення матчів. В У П Л минулого сезону неодноразово виникали конфлікти через перенесення ігор клубів з Єврокубків. За інформацією УАФ, головному тренеру збірної Сергію Реброву дозволили впливати на перенесення матчів У П Л. За інформацією УАФ, виконком організації розглянув пропозицію наставника національної збірної та віцепрезидента організації Реброва про перенесення матчів. Виконком проголосував, що в умовах воєнного стану Комітет національних збірних команд може звернутися до дирекції У П Л із пропозицією щодо перенесення окремих матчів чемпіонату на резервну дату. Зазначається, що наступний сезон У П Л розпочнеться третього серпня, а в першій та другій лігах третього та четвертого серпня. Раніше УАФ підтримали Сергія Реброва після чемпіонату Європи і залишили на посаді головного тренера. На цьому новини більше до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залиште коментарі. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей!